Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що розраховує на досягнення прогресу Збройними силами України у боротьбі проти російських окупантів, але попереджає, що прогрес буде досягатись важко.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Про це він заявив в інтерв'ю агенції ДПА. Нам потрібно бути готовими до довгого шляху. Війни за своєю природою непередбачувані. Що ми точно знаємо, так це те, що те, що відбувається за столом переговорів, нерозривно пов'язане із ситуацією на полі бою, зазначив Столтенберг. За словами генсека НАТО, лише завдяки військовій підтримці Україна залишається суверенною та демократичною державою, а російський диктатор Путін переконається, що не зможе перемогти на полі бою. Коментуючи статтю головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного, Столтенберг зауважив, що завжди було зрозуміло, що ситуація буде непростою. Ми знали, що Росія місяцями готувала оборонні лінії з мінами, танковими окопами та з великою кількістю оборонних позицій. Проте українські війська змогли досягнути успіхів і звільнили більше території, підкреслив Столтенберг.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Еспресо» програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. І, зокрема, будемо намагатись спрогнозувати, що принесе зустріч між президентом Джозефом Байденом та Сі Цзіньпіном, яка відбудеться буквально за пару днів. Ну і, зокрема, також мене цікавить особисто, чому то Путін раптом ні сіло, ні впало поїхав в Казахстан. Про це і про інше в нашому ефірі Меттью Брайза та генерал Альнур Мусаєв. Наш перший гість Меттью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді національної безпеки США. Вітаю вас, шановний пане амбасадоре. Слава Україні!
<laughs> Героям слава.
Ну що, ключове питання – те, що відбувається зараз у Сполучених Штатів навколо грошей для України. Розуміємо, було кілька версій. Останні події – це демократи заблокували республіканців, якщо ті не підтримують з'єднання двох пакетів допомоги для України і для держави Ізраїль.
Yeah, I actually
Гадаю, що все не так уже і погано.
news because
Не секрет, що в республіканців зростає кількість тих, хто виступає проти будь-якої військової допомоги Україні чи у будь-якій іншій країні.
that the part of the Republican Party, a growing part, still a minority, have military aid for Ukraine or for any country.
І все ж вони становлять меншість у партії.
And I think Democrats have been
Демократи тактично правильно вчинили в цій ситуації, бо знають, що крайні праві республіканці, особливо євангельські християни, хочуть допомагати Ізраїлю.
situation because they know that the most right-wing especially want to help Israel. Many of them would prefer to
І багато з них воліли б допомагати Ізраїлю, а не Україні.
Ukraine.
Тож демократи мудро просувають допомогу Україні, і ця допомога до України обов'язково дійде.
So Democrats, I think, pursuing the aid Ukraine. And of course, this will get aid for Ukraine.
Це просто короткострокова політична боротьба, яка нині точиться у Вашингтоні, але яка у кінцевому підсумку не призведе до того, що Україна нічого не отримає.
It's just battle that's being waged. Ultimately, won't result in Ukraine.
not receiving that money.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний опублікував певні тези в The Economist. Так, ну і радше всього ми бачимо ключову проблему. Це проблема ресурсів і питання стратегічних озброєнь, які могли би змінити теперішню ситуацію у війні на нашу користь. Розуміємо, що наш ворог володіє надзвичайно великими ресурсами. Йдеться як про військові ресурси, йдеться про фінансові ресурси і про ресурси технологічні. Ми потребуємо, відповідно, релевантної підтримки.
Yeah, I mean, for certain, I agree with you in that President Putin is betting
Безумовно, погоджуюся з вами в тому, що президент Путін робить ставку на те, що він зможе переорієнтувати всю російську економіку на тривале виробництво озброєнь, тоді як Сполучені Штати та їхні європейські союзники будуть продовжувати надавати Україні як тактично, так і стратегічно важливе озброєння, про яке ви згадували.
re-engineer the entire Russian economy to focus only on producing weapons for a longer amount of time than the United States and its European allies provide those tactically and strategically important weapons to Ukraine.
Ми повинні поглянути на те, наскільки успішно Україна останнім часом проявляє себе.
I think we should take a look at how successful Ukraine has actually been lately. I know talked about stalemate, and about that
Навіть якщо генерал Залужний говорить про патову ситуацію, до чого ми зараз повернемося, навіть попри те, що не було великого сухопутного прогресу, я маю на увазі, що із початку контрнаступу Україні вдалося відвоювати усього 17 кілометрів.
on the land side of the war, there hasn't been a lot of progress. 17 kilometers have been captured by Ukraine since the offensive began.
Але у Чорному морі ситуація набагато більш позитивна для України.
But in the Black Sea, the situation is much more positive for Ukraine. But we could talk about all that in a second. What I'm trying to say is more precise weapons and longer range weapons that the United States and other NATO allies have been providing Ukraine are having a significant degrading his naval
До всього цього ми ще повернемося. Я намагаюся сказати, що більш точна далекобійна зброя, яку Сполучені Штати та інші союзники по НАТО надають Україні, потужно впливає на деградацію російського військово-морського потенціалу.
That's really important. But I think that, yeah, there is, as time goes on,
І це дійсно важливо. Втім, з часом дехто починає втомлюватися від надання мільярдів і мільярдів доларів Україні чи будь-якій іншій країні.
as time goes on, eventually people get tired of providing billions and billions of dollars
Це одна з ключових причин, чому так важливо, щоб Україна продовжувала досягати прогресу на полі бою.
to any. That's just another reason why it's so important to be making progress on the battlefield.
Дорогий пане амбасадоре Бразя, ну в будь-якому разі ви знаєте надзвичайно добре, як мислить американський політичний і військовий істеблішмент, як мислять в Пентагоні, як мислять в Білому домі. І ми розуміємо, що генерал Залужний насправді послав надзвичайно потужний меседж, надзвичайно потужний сигнал. Я думаю, що частина американських генералів його правильно відчитали. Я думаю, що дуже багато радників з питань національної безпеки у Білому домі також правильно їх відчитали. Але все одно все буде залежати від людей, які будуть ставити свій підпис. Це президент Сполучених Штатів, це глава Конгресу, якщо, звісно, конгресмени проголосують. Отже, питання стратегічної цільової допомоги Україні для того, щоб змінити хід війни.
Yeah, I agree that the U.S.
Саме так.
military
Американський військовий істеблішмент одночасно розуміє глибокі стратегічні інтереси Сполучених Штатів в Україні.
definitely understands profound interests of the United States in Ukraine.
Важливо не просто не програти, а власне перемогти Росію.
Not only not losing to Russia, but defeating Russia.
Тут можна говорити про те, що означає перемогти Росію.
And the vast majority of U.S.
І переважна більшість членів Конгресу Сполучених Штатів погоджується з цим.
agree on that. The problem is U.S.
Проблема полягає у внутрішній політиці США.
policy. Many American voters don't really understand what's happening in Ukraine.
Багато американських виборців не дуже розуміють, що відбувається в Україні. Вони чують про це вже майже 2 роки, а тепер з'явилася нова проблема Ізраїлю.
They've been hearing about it
І тому вони втомилися від війни в цілому.
years, and this new issue of Israel, and they're becoming tired of war in general, which is why Biden so, I think, disastrously
Ось чому президент Байден так рішуче виводив американські війська з Афганістану кілька років тому. Ось чому лідери Конгресу, особливо лідер більшості в Сенаті Міч МакКоннелл з Кентуккі, впевнено закликає Сполучені Штати продовжувати підтримувати Україну.
I think in the end, the leaders, especially the Senate Majority Leader, that's Mitch McConnell,
І він знаходить підтримку в більшості високопосадовців у Конгресі США.
very strong. He
Втім, є когорта з 8 республіканців, які намагаються привернути увагу виборців і переключити увагу країни на себе, говорячи, що, можливо, Сполучені Штати повинні припинити підтримувати Україну.
support for Ukraine. All of the senior officials in the U.S. Congress have said the same thing. There's been a group of maybe 8 or so Republicans that they're trying to gain from voters feel the national country that have saying maybe the U.S.
Що мене зараз турбує трохи більше, ніж під час нашої останньої з вами розмови, так це новий спікер Палати представників.
should stop supporting the Ukraine.
Тоді ми передбачали, що з точки зору допомоги Україні багато чого буде залежати від того, хто стане наступним спікером Палати представників Конгресу США.
What worries me more the last time is the new Speaker of the House of Representatives. The last time you and I said much depends
Що з двох потенційних кандидатів один дуже підтримує допомогу Україні, а інший – ні.
on who the next Speaker of the House of Representatives would be.
Так от, жодного з них не обрали.
Two candidates that were the possibilities that supportive of raising Ukraine, supportive.
Той, кого обрали, є великим прихильником президента Трампа, а президент Трамп, як ми знаємо, хоче негайного припинення війни.
Neither of those was elected. Was elected is very, he's a supporter of President Trump, and President Trump has said he wants to end the war.
І він буде до цього тяжіти, якщо його оберуть президентом. Хоча йому цього не вдасться, це свідчить про те, що він би не хотів продовжувати підтримку України.
He will if elected And that suggests he wants
Отже, за винятком цієї дуже впливової людини, спікера Палати представників, я думаю, що політична еліта в американському уряді розуміє, наскільки важливо, щоб Сполучені Штати продовжували підтримувати Україну, і що насправді немає необхідності зменшувати підтримку України через збільшення підтримки Ізраїлю.
So with the exception of this very powerful man, the Speaker of the House of Representatives, I think the political elite of the U.S. government all understand the United States support for Ukraine. There really is no reduce support for Ukraine increase false.
Це доволі хибне порівняння.